Років до неї увійшли матеріали із кількох українських архівів, в тому числі архіву Центру досліджень визвольного руху, Галузевого державного архіву Служби безпеки України. І ці матеріали, більшість з них з'явилися вперше. Ми намагалися з співавтором Валерієм Огородником систематизувати інформацію, яка була зібрана, і спробувати подати портрет Миколи Арсенича, оскільки до сьогодні і до останніх часів його постать була досить маловідома, і практично навіть основні етапи його біографії залишалися маловідомими широкому українському загалу і українським історикам-спеціалістам. Чим цікава ця книга? В ній прослідковано життя Миколи Арсенича, починаючи від народження і закінчуючи його смертю, а загинув він якраз на Тернопільщині двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року біля села Бишки на Бережанщині. Микола Арсенич є творцем української спецслужби, Служби безпеки Організації українських націоналістів. Ця організація може вважатися одним із попередників сучасної Служби безпеки України. Взагалі, існування Служби безпеки ОУН є цікавою сторінкою української історії, тому що це чи не вперше українці могли організувати потужну діяльну контррозвідку, яка виявляла всіх тих, хто намагався боротися проти створення української держави. Взагалі, Служба безпеки Організації українських націоналістів не була, як писали про неї радянські автори, безсистемною, безглуздо жорстокою, вона була чітко структурована. В неї був провідник Арсенич. Він мав підпорядкованих йому керівників С Б краєвих проводів ОУН, це практично на території сучасних західних областей України. І, відповідно, кожен краєвий провід Організації українських націоналістів і С Б поділялися на нижчі проводи, це такі як округи, надрайони, райони, окремі села. Ця система, вона діяла досить ефективно, про що свідчать збережені документи Організації українських націоналістів і Служби безпеки. В першу чергу мова йде про вказівки, які регулювали діяльність С Б, звіти про діяльність С Б, матеріали про те, як проводилося слідство і як відстежувалися ті люди, котрі боролися проти українського визвольного руху. Це, перш за все, польська агентура, німецька агентура, радянська агентура. Всього цих документів збереглося тисячі, і далеко не всі вони оприлюднені, далеко не всі вони є в обігу на сьогодні. Ми намагалися ввести до обігу найбільш важливі з цих документів, тому що всі документи в одну книгу не можна внести, але хоча б ті, які найбільш важливі, то ми намагалися прокоментувати. Чим важлива постать Арсенича ще? Як на мою думку, це просто він був характерним таким представником тієї епохи. Народився в бідній селянській родині, в карпатському гірському селі, мав кількох братів. Всі вони могли би займатися Сільським господарством нічого не робити, але він обрав шлях боротьби. Він повірив в ідею, в ту ідею, що українська незалежна держава може існувати, і проводив боротьбу як проти польської окупаційної влади, так і проти німецької, і проти радянської. Вступивши до ОУН в кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років, до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він практично постійно перебував у підпіллі. Він не мав можливості жити спокійним життям, родинним життям, хоча був одружений, але фактично постійно і дружина його також перебувала в підпіллі і займалася тим, що допомагала йому готувати документи, займатися організаційною роботою. Це вказує на те, що людина була непересічна. Людина була така, яка намагалася чимось допомогти українському визвольному руху. І найбільше, чим він допоміг, це цементування дисципліни. Завдяки Службі безпеки все-таки підпільна організація українських націоналістів і Українська повстанська армія мали досить таки гарну дисципліну. Люди туди йшли переважно добровільно. Ті, хто йшов під примусом, то таких просто могли і не брати, бо організація віддавала перевагу підпільним кадрам. І якщо вже людина потрапляла в цю організацію, вона практично повністю все життя віддавала цій організації. Саме тому більшість підпільників таки загинула, потрапила в полон. Вони не хотіли потрапляти в полон, бо боролись до кінця за свою ідею. На мою суб'єктивну думку, ця боротьба, яка тривала починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років і закінчилась всередині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років в Західній Україні, вона була однією з основ, одним з фундаментів відновлення незалежності України. Що б там не говорили, а і Служба безпеки, і взагалі Організація українських націоналістів провели, крім організаційних акцій, наприклад, той же терористичних акцій, або розклеєння листівок, дуже велику виховну роботу з населенням, з молоддю і взагалі з кадрами. Вони своєю боротьбою, яку програли, тим не менше показали, що сам факт і сама ідея відновлення української держави цілком можлива. Це є основне, чого добився Микола Арсенович Тимошенко.
Дякую.